Побудова і написання акордів базується на ступенях мажорної гами. На грифі малюємо е, аплікатуру, дивимось на назву нашого акорду і відповідності до позначень вираховуємо, які ступені в ньому присутні. Power акорд має два ступеня, тому формально навіть не акорд, а інтервал, квінта, в якому двічі дублюється тоніка, позначається як А п'ять, е, формула Т п'ять. Але якщо ви будуєте акорд від тоніки на п'ятій струні, то можна в октаву взяти ще одну квінту в басу. По суті, дві однакові квінти через октаву. Тонічний центр тут вже не такий виражений, але звук на гітарі куди жирніший та смачніший. Мажорне тризвуччя позначається ось такими символами, але завжди зустрічається найпростіший варіант, де вказана просто тоніка. Мінорне тризвуччя позначається ось таким чином, мінус в останньому позначає зменшену терцію. Зменшений акорд має три ступені і дещо збочений звук, бо має занижену квінту, яка від цього приниження перетворюється на дисонансний тритон. А коли ж терцію тут поставити мажорну з формулою Т три бемоль п'ять, то найпростіше маркування буде виглядати ось так. А окремих якихось назв для цього акорду нема, бо він нікому як окремий вид збоченого тризвуччя і задарма не всрався. Збільшений акорд то коли в мажорному тризвуччі квінту підвищують на півтона, а також має три ступені. Сас-акорди це теж тризвуччя, позначаються скорочено від suspended, підвішений, ну або якось так. А основна відмінність цих тризвуч в тому, що замість терції тут використовують або другу, або четверту ступінь мажорної гамми. Позначається як САС два. Якщо замість терції друга ступінь формула Т два п'ять і відповідно САС чотири або САС, коли замість терції четверта ступінь.